Так, <laughs> дивлюсь, Льоня Бабушка тисячу гривень прислав. Друже, ти як чувствуєш, що в тебе в машині печка потекла в салоні? Я вже її купив. Сьогодні якраз і купив. Так, печка, дві резиночки. Ну і будемо потихеньку планувати передню подвіску обслужити, бо вже е, стабілізатор метал по металу торохкає. Вона мотається кожен день, тричі на день. І роботу свою робить. Так, ну що, прорвемося. І так, колеги, мої вам вітання. Слава Україні! Продовжуємо продовжувати збирати. Так, що у нас по, по турбіні? Середню частину ми демонтували. Демонтували варварським методом, бо оці болти, вони взагалі, ну, це самий ліпший і один, який викрутився. Ну, от, уявляєте, ті інші мусили просто позбивати. Так, замість них будуть отакі вісім і вісім, новенькі. Так, де ти дівся? Де ти? Де ти дівся? Є. І чого довші, бо ті мусили висверлювати. І, відповідно, оцей проміжок різьби, ну, не то, що прям зовсім знехтований, ну, в одному трохи знехтований, а так трошки, може, послаблений. Тому просверлили далі і нарізали ту саму, відповідно, на ем шість різьбу. І там тіла більш ніж вистачає, навіть оцей задовгий, на перший погляд, болт, він не доходить до кінця десь міліметрів на три. Тобто до виходу. Буде добре. Так, ставимо ми, відповідно, нову оцю середню частину, е, картридж так званий. Ставимо сюди. Яким чином ми його ставимо? Так, ось. Отак. Отак він має стояти. Він сюди стає просто ідеально. Отак. Чик. І все. Трохи провернути. Отак. Так, все. Ставляться оці пластинки і зажимається. З зворотнього боку оцей механізм.
який в доволі гарному стані, він все працює, навіть чистити його не прийшлось. Він, ну, однією рукою не дуже зручно, але повірте на слово, ось він працює. Так, збираємо турбіну, по ній тут особливих питань нема, тут все ціле. Ціле. Так, диск зчеплення новенький замовили. Так, можливо, хто підкаже, як його правильно ставити. Отак, випуклою стороною сюди, чи все-таки всередину, бо він стає і так, і так. Можливо, різниці немає. Так, ну, до цього ще дойдемо. Тут все, ну, можна сьогодні ще відрегулювати клапана. Зазор на них іде нуль п'ятнадцять і виставляється за два етапи. По метці ставиться В М Т і робимо перший, другий. І тут які освободяться, а на сто вісімдесят провертаємо, відповідно, з зворотнього боку. Ну, тобто нічого складного, все як завжди. Тут ще лишається оцю шторку закріпити переднім маховичком, перевірити, чи не чіпляє датчик е, коленвала. Ну і по цьому наче, наче і все.
О, вона же кольцо зайшло.
Ще. Стоять! Оцю залупу, сука. Вынуть надо. Ще.
Коробка на максимум підняв.
Погодите. Ребята, погодите.
На подушку сіла, не?
Надо приподнимать трошки. Подожди. О!
Так, так, все, стрибає. Стоп. Приопускай, Петрович. Та не довби його так.
Стоп.
Ну, це багато, Петрович.
Приподнимай.
Нижче трохи.
Да, блядь, коробка, надо коробку опускать, Саня.
Наверно.
Да, опусти трошки коробку.
А як потім совпасти, бля?
Та вона отак стоїть на...
Чуєш, опускай коробку, да. Опускай коробку.
Воно стрибнуло туди.
Да я під'їду.
О, вот так вот, вроде.
Все, опускай коробку. Мені, мені оце єдине, що тут на подушці воно щось.
Вибиваємо всі заглушки, бля, бо ми ж...
Петрович, розказуйте, що тут опять за херня трапилась.
Та що, вон, бачите?
Короче, епопея з двигуном продовжується. Вже мали заводить все, наче зібрано. І тут на тобі, що? Правильно, потекло. Потекло.
Ну, ви тут бачите, нормальні заглушки, блядь. Ось зараз будемо вибивати, побачите, які там внутрі вони, знили на.
Та на вид нормальні.
Там упала в, в ямі.
Так, ну давайте міняємо тоді хоча б цю сторону. Та ж точно не текла?
Нет, вся потекла сразу.
Ні, вся поки потекла.
Такий свіч незаметний, а вода тече.
Ну да. Так, воно і з цієї сторони там кілька заглушок є. Якісь маленькі, великі, які хочеш. Ну давайте ту сторону робимо, цю подивимося. Цю подивимося. Дивись, тут по- понад цей понападало вже, зараз повидувати повітрям треба. Да, давайте робимо. Так, ну що, все собрано. Нарешті перший пуск. Ну як собрано? Е, Колектор ще не цей, е, не з'єднали ще з турбіною, тобто воно все тут просто накинуто. Ну давай, проба. Солярку прокачали, підтягнули гайки. Поїхали.
Заглушка.
Що, шепче?
Може і туди засунуть.
Так туди.
Може і туди.
Шепче. А ну ще раз заведи.
Куди його? А це все хорошо.
А ну трохи газни. А ну так, підніми оберти до середніх, плавно. А газни.
Та, люкс. Все. Ну що, собирайте все інше. Ставте все. Все, питань нема. Та чітко. Глуши.